Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі у нашому інформаційному огляді. Ні вік, ні важкі поранення не зупиняють українських захисників. Приклад тому військовослужбовець ЗСУ Геннадій із Кіровоградщини, який, перебуваючи у медзакладі на реабілітації, думає про повернення на фронт до побратимів. Про справжню волю до перемоги. Дивіться далі.
Хай лікарі швидше поставлять на ноги та назад до побратимів. Оце майбутнє. Тільки матиму зразу можливість, що зразу. Будемо, поки вони не підуть з нашої землі.
Тільки так, тільки до побратимів, а вже після перемоги можна й додому. Таке бажання має військовослужбовець ЗСУ Геннадій, допоки проходить реабілітацію після поранення, яке отримав 31 липня цього року на Донеччині.
Це було в Пєсках. Це було вранці. Ми відбили атаку. І сидів в окопі, набивав магазин патронами. Прилетіла одна міна, тоді прилетіла друга. І тоді третя розірвалася. І все.
Життя чоловіку врятував бронежилет.
Дві міни пролетіло, а третя розірвалася. І спас бронежилет. Якби не бронежилет, нічого б і не було. Снаряди сипали 24 години в сутки. Вони нас полоскали 24 години в сутки. А тоді йдуть в наступ, ми відбиваємо, вони знову полощуть. Так що.
Військовослужбовець розповідає, незважаючи на вік, жодних вагань не було, адже він знав, куди і заради чого йде.
Я працював у Польщі, як кажуть, я мав усе, да? Зарплата, відпочинок. Але я покинув, я приїхав додому. Я зразу пішов в тероборону, я зразу взяв автомат, я на блокпостах стояв. І тоді при першій можливості пішов добровольцем, хоч в моєму віці, вже кажуть, молодь повинна бути, да? Але я знав, куди я йду, я знав, на що я йду. Так що
У найскладніші часи під час боїв допомагала молитва та дружнє плече побратима. Геннадій говорить, війна зняла маски з людей та показала справжнє обличчя усіх.
віра – це саме головне. І молилися. А саме головне – віра і надія.
Щоб ненька Україна була вільна. Оце нас згуртувало дуже гарно. Ми вірили, ми підтримали одне одного. Я навіть не можу вам передати, як це. Це словами не перекажеш. Наскільки згуртовує людей, наскільки ти починаєш вірити, наскільки ти починаєш відчувати підтримку товариша.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював за кордоном, вирощував хліб на рідній Кіровоградщині.
Люблю займатися кузнечними справами. Знаєте, таку роботу, щоб робити своїми руками. Це дуже гарно. Ти робив щось своїми руками і видно, не в магазині купив там потім, а іменно там, чи навіть стульчик зробити, чи стіл зробити, чи викувати щось.
Чоловік має 4 онуків, тому наразі мріє про одне.
Я хочу, щоб на нашому райському кутку завжди був мир, злагода і щастя. Ось цього я тільки бажаю.
Полюванням на водіїв-порушників віднедавна займаються у Рівному інспектори відділу контролю за паркуванням. Наприкінці минулого року представники муніципальної варти почали виходити в рейди та штрафувати горе-паркувальників. Як намагаються наводити лад на дорогах у центральній частині міста, бачили наші журналісти.
Середина робочого тижня, 9 ранку. Інспектори департаменту муніципальної варти Рівного вийшли у черговий рейд центром міста. Оглядають ділянки, де водії найчастіше паркують свої автівки з порушеннями. Одна із таких неподалік готелю «Україна».
Тут завжди було запарковано автомобілями все, вони стоять всі в зоні дії знаку «Зупинка заборонена». Як ви бачите, зараз немає жодного автомобіля, хоча вже 9 година ранку, люди приїжджають на роботу і в основному тут вже завжди стоять машини. Зараз немає жодної.
Центральна частина вулиці Соборна – одна із найбільш проблемних, додають інспектори муніципали. У середмісті обласного центру деякі водії лишають свої авто на зупинках громадського транспорту та у інших заборонених для цього місцях. Однак, пройшовши вулицею далі, зафіксували лише два порушення. В обох випадках до складання протоколів справа не дійшла. Водії були на місці і відреагували на усні зауваження. Натомість на вулиці Пересопницькій, неподалік продуктового ринку, виявили низку порушень.
Транспортні засоби стоять з порушенням правил дорожнього руху, а саме на перехресті, чим порушують пункт правил дорожнього руху 15.9г. Тому зараз будемо проводити фотофіксацію даних автомобілів і складати повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху саме в зоні зупинки та стоянки.
Інспектор одразу приступив до роботи, зафіксував факт порушення, сфотографувавши автомобіль. Згодом вніс дані у додаток «Рівне сервіси», номерний знак авто, яке саме порушення здійснив водій та місце знаходження транспортного засобу. Після цього роздрукував повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності та залишив на лобовому склі автівки. Невдовзі на місці з'явився і сам водій та дізнався, що має сплатити штраф.
Інспектор з паркування створив повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності.
Так.
Ваш транспортний засіб. Штраф 680 гривень.
Добре.
Ви від'їжджаєте і все добре. Але штраф оплатіть.
Де я маю оплачувати? Через банк або через додаток.
Розмір штрафу коливається від 340 до 680 гривень. За словами начальника відділу контролю за паркуванням муніципальної варти Рівного Артура Шибрука, вже притягнули до адмінвідповідальності більше тисячі водіїв. Близько третини від усіх порушників вже сплатили штрафи. Зробити це можна через додаток або по реквізитах у банку. Однак не всі водії усвідомлюють, що вчиняють правопорушення.
Бувають такі водії, які думають, що знають правила дорожнього руху краще за всіх, починають щось доказувати інспектору, але ми діємо виключно в межах законодавства і наших чинних повноважень, тому будь-яка їхня агресивна поведінка – це виключно їхнє хамство.
Наразі у відділі контролю за паркуванням працюють лише троє інспекторів, а це, кажуть, дещо обмежує можливості оперативно реагувати на порушення. Наприклад, за півгодини після рейду біля готелю «Україна» на Соборній знову наставили автівок у забороненому місці. Однак на тих вулицях, де задіяні муніципали, деякі результати вже є. До прикладу, поменшало автомобілів уздовж вулиці 16 липня. Натомість більше водіїв почали користуватися великою безкоштовною парковкою неподалік. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині є можливість безкоштовно щепитися від грипу. Вакцини двох видів розподілені між ЦПМСД області. Хто може скористатися такою нагодою, що для цього потрібно зробити та коли краще щеплюватися, дивіться у наступному сюжеті.
6472 особи захворіли на грип та ГРЗ на Рівненщині за перший тиждень нового року. Це майже на 2,5 тисячі менше, ніж наприкінці грудня. Проте, як пояснюють епідеміологи, це зовсім не означає, що захворюваність йде на спад.
Це традиційно, тому що на свята у нас кількість хворих зменшується. Це у нас традиційно. Якщо взяти у нас епідперіод, який триває з жовтня по квітень, то в нас, як правило, відмічається два таких підйоми – це грудень і це лютий. Плюс-мінус можуть бути коливання. Важко тільки сказати, який буде підйом більший, пік буде більший, чи в грудні, чи в лютому, але завжди ці піки є.
Найчастіше грипом хворіли діти – 3613 осіб.
Ми всіх людей, які мають гострі респіраторні прояви, обстежуємо на грип і на ковід. Так от, серед всіх обстежених третина – це грип. А на ковід припадає тільки 7%. Тому можна сміливо сказати, що грип циркулює у нас і є високий ризик інфікуватися.
Наразі найефективнішим засобом захисту від грипу є щеплення, проте оскільки воно не обов'язкове, а рекомендаційне, бажаючі щепитись могли придбати вакцину в аптеці. Але цьогоріч Рівненщина вперше отримала безкоштовно 6,5 тисяч доз для щеплення груп ризику.
Наша область отримала гуманітарну допомогу, вакцина проти грипу – це Ваксигрип і GC-Flu. І хочу сказати, що вона призначена саме для щеплення груп ризику. Це медичні працівники, це вагітні, це жінки, які планують вагітність, це особи з хронічними захворюваннями, це працівники освіти, працівники сфери побуту, обслуговування, працівники транспорту, працівники критичної інфраструктури, ну, військові, ну, тобто практично, діти від 6 місяців, люди похилого віку 60 років і старше.
Усі вакцини розподілені між ЦПМСД області. До прикладу, лікарі поліклініки мікрорайону «Ювілейний» отримали вже другу партію доз вакцини GC-Flu.
Вакцина GC-Flu захищає трьохкомпонентно два штами грипу А і один штам грипу Б. Кінець жовтня, листопад надійшло біля 100 доз, вони на протязі 2-3 тижнів були використані, так, для пацієнтів уразливих груп населення в першу чергу. Так? І десь на минулому тижні теж надійшло 100 доз цієї вакцини.
Окрім зазначених осіб з груп ризику, вакцинуватись від грипу рекомендують іншим громадянам, зокрема тим, які мають супутні захворювання.
Люди, які мають хронічні захворювання легень, в першу чергу це бронхіальну астму і хронічне обструктивне захворювання легень, так, це хворі з цукровим діабетом, як першого типу, так і другого типу. До цієї групи можна також віднести людей, які проживають в будинках-інтернатах. Так, також можна віднести людей з онкологічними недугами, людей з трансплантованими органами, далі людей, які мають захворювання крові, такі як лейкози, там, відсутність селезінки.
Медики кажуть, вакцинуватись від грипу можна не тільки на початку сезону, і впродовж всього періоду.
Щеплюватись можна протягом всього сезону, навіть коли йде пік захворюваності. До речі, зараз, якщо зараз, от зараз період, зараз нема такого піку, тому зараз можна вакцинуватися дуже добре. Але навіть якби пік був, все рівно потрібно вакцинуватися. Вакцина взагалі-то не повинна захищати, вона і захищає від важкого перебігу грипу, від ускладнень. А чим страшний грип? Саме страшний своїми ускладненнями.
Для того, аби отримати безкоштовне щеплення від грипу, варто лише звернутися до сімейного лікаря. Загалом на Рівненщині за цей епідсезон від грипу вакциновано 5936 осіб, за минулий тиждень – 266. У порівнянні з минулим сезоном ця кількість дещо більша. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За 2 місяці стати тренерками з фінансової грамотності. У Рівному для жінок, як місцевих, так і внутрішньо переміщених, які через війну втратили роботу, стартував проект, в рамках якого зможуть опанувати нові кваліфікації.
Більше про ініціативу, умови участі та подальші перспективи у сфері фінансів дивіться у сюжеті.
Впродовж січня-лютого жінки, які через війну втратили роботу, будуть навчатися фінансової грамотності. У Рівному стартував проект «Софія. Школа жіночої взаємодії». На участь заявки подали кілька десятків жінок, як місцевих, так і внутрішньо переміщених. Серед них оберуть 15, які впродовж 2 місяців безкоштовно будуть навчатися фінансової грамотності.
В даному проєкті ми відбираємо 15 жінок, які ми будемо вчити фінансовій грамотності і плюс як навчати підлітків ті ж фінансовій грамотності. А дані спеціалісти, вони насправді в Рівному є затребувані. Це можуть бути і школи, і клуби розвитку для дітей, де вони можуть бути долучені. Виграють всі, і жінки, які вчаться, і мами, які приведуть своїх дітей теж повчитись.
Відбирати учасниць будуть наступного тижня за такими критеріями.
В першу чергу це будуть жінки, які мають велике бажання навчатися, розвиватися, але разом з тим це мають бути жінки, які мають досвід роботи з підлітковими групами, неформальна, позаформальна освіта, педагогічна, фінансова грамотність трошки десь на перетині. Будемо з ними навчатись, практикуватись, робити зворотній зв'язок з приводу того, що відбулося. Ну і, власне, дамо їм кваліфікації та знання, де знайти розвиток в цій сфері далі.
Двомісячне навчання розділено на декілька етапів. Першим є робота із тренерками, проходження теоретичної і практичної частин. Другий – безпосереднє навчання дітей, але під наглядом менторів.
Перша тренерка, вона створила спеціально під даний захід робочий зошит, де дівчата будуть його заповнювати, виконувати домашнє завдання після того, як почути теорію. І на другому етапі це вже теж будуть такі практичні, тобто завдання, і відразу вони будуть виконувати, вони будуть втілювати це вже під наглядом дівчат, пробувати і реалізовувати.
Фінансова грамотність – це не тільки вміння користуватися власними коштами, а ще й планування та здатність приймати ефективні рішення і нести за них відповідальність.
На сьогоднішній день ми не маємо такої навчальної науки, яка би нам дала можливість зробити цю фінансову грамотність доступною на всі 100%, тому що тут потрібна практика. Через те в цьому проєкті передбачено, що ми будемо дуже багато практикуватися через фінансові ігри, тобто симуляція, яка дозволяє пропрацювати досвід, отримати навичку і піти з цим в життя.
Після завершення навчання жінкам допомагатимуть у пошуках роботи.
Ми будемо допомагати цим жінкам далі знайти своє місце на ринку праці для того, щоб вони отримували вже перші якісь там надходження з такої діяльності. Але цей проект більше про бізнес-модель. Хоча тут не йдеться про бізнес, але ми хочемо побачити і протестувати цю гіпотезу, наскільки реально в такі короткі проміжки часу дати швидкі кваліфікації, це про освіту дорослих в першу чергу, І це можна дублювати потім в різних сферах.
Наступного тижня громадська організація Асоціація жінок України «Дія Рівне» презентує другий в цьому році проект вже для жінок, які хочуть відкрити власний бізнес. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівняни подіставали генератори. Цього тижня в обласному центрі знову почали вимикати світло. Планові погодинні відключення діятимуть і у найближчі дні. Загалом в Україні зростає дефіцит потужності через пошкодження низки електростанцій. Більше про поточну ситуацію в енергетиці дивіться далі.
Не встигли рівняни натішитись цілодобовій наявності електроенергії у своїх домівках, як в області відновили планові погодинні відключення світла. На вулицях Рівного знову гудуть генератори, а населення по-новому адаптується до тимчасових незручностей. За перші дні нового року дехто встиг забути за графіки відключення від обленерго.
Під час періоду святкового, як ви пам'ятаєте, були рекордно високі температурні показники. Це перша причина. А друга, напередодні свят була проведена робота із промисловими підприємцями, і вони скоротили свою діяльність. Відтак ліміти були, але вони дозволяли не проводити відключення електричної енергії.
За словами речниці Рівнеобленерго Алли Ліхачової, після Різдва для нашої області зменшили ліміти споживання електроенергії у порівнянні зі святковими днями. І ось чому.
Коли почала падати температура повітря, а це почалося вже в період різдвяних свят, з понеділка відновилася робота бізнесу і, відповідно, виникла потреба обмежень.
У найближчі дні планові погодинні відключення електроенергії діятимуть за графіками. Водночас є ймовірність, що з настанням потепління, яке прогнозують синоптики, періоди відключень скоротять. Про це, зокрема, повідомляли в Укренерго. Однак на відновлення всієї енергосистеми знадобляться місяці.
Споживачам треба бути готовими до того, що погодинні відключення будуть відбуватися у нас в області. Аварійних відключень нам поки що вдається уникати, тобто ми не виходимо за межі лімітів.
Енергетики закликали споживачів допомогти не виходити за межі цих лімітів, вимикати з розеток електроприлади, коли відбуваються відключення, а після відновлення не вмикати всі прилади одночасно, а зачекати хоча б 15 хвилин. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ще на початку зими у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів. В управлінні транспорту це рішення пояснили оптимізацією та збитковістю окремих рейсів. Половина зі скасованих маршрутів курсувала з мікрорайону Північний. Чи знайшли транспортну альтернативу для мешканців найбільшого житлового масиву Рівного? Дивіться у сюжеті.
Це вулиця Коновальця у Рівному, одна із основних транспортних артерій мікрорайону Північний. Раніше мешканці цього масиву могли без пересадок дістатися майже у будь-який куточок міста. Однак зі скасуванням маршруток номер 65 та 67 доїхати, наприклад, до ПДМу чи Екватору стало проблематично.
До екватора доїхати потрібно з пересадкою.
Таких маршрутів, щоб були з одного кінця в інший, мало в нас в місті. Але всі мікрорайони ведуть в центр. І по-любому в будь-який кінець міста можна дістатись.
Трохи більше місяця тому у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів. Частина з них, за словами начальника управління транспорту і зв'язку Василя Сливки, були збитковими. Інші ж мають альтернативу у вигляді схожих маршрутів або були повністю замінені великогабаритними автобусами. Однак останні, до прикладу, курсують лише з Ювілейного до зоопарку та льонокомбінату. Натомість більша частина північного залишилася без зручного транспортного сполучення. На це звернули увагу і опитані нами мешканці.
В принципі, ті маршрутки, що були, мене задовольняли. Зараз стало набагато гірше.
Я майже не їжджу, хоч 65-ю інколи їздила, і бажано було б, щоб вона їздила, звичайно.
65-та дуже вигідний, хороший був маршрут. 67-ма вона дублює тролейбус, так що не дуже. Але зате тепер немає чим добратись на ЖД вокзал.
65-та була раніше, але зараз по тому самому маршруту їде 35-та. Деякі маршрути знімають, але інші маршрутки просто додають, продовжують рейс.
Скасовану 65-ту маршрутку нині частково намагаються замінити маршрутом номер 35А. Він бере початок якраз з вулиці Коновальця. Однак, попри ідентичну кінцеву зупинку, 35-та маршрутка не їде через РДГУ та ПДМ. Василь Сливка заявив, що відновити скасовані маршрути буде дуже складно, адже бракує водіїв. Найближчі ж плани у транспортному управлінні такі.
Скорочення не буде. В першу чергу ми йдемо таким шляхом, щоб все-таки збільшити кількість великогабаритних автобусів. Тоді це призведе до того, що все-таки центральну частину міста трохи вичистимо і за рахунок великих автобусів зможемо зменшити кількість маршруток.
За останні півроку загальну кількість маршруток на вулицях обласного центру зменшили більш ніж на 100. В управлінні транспорту це назвали оптимізацією та вимушеною мірою через наявні труднощі з водіями. Через це частина пасажирів пересіла на тролейбуси, інші ж почали користуватися послугами таксі та більше ходити пішки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Все залишилося у Херсоні, проте подружжя видавців Новицьких не припинило займатися улюбленою справою. І після переїзду до Рівного продовжили її, однак у дещо іншому форматі. Відкрили свою першу книгарню. Якщо раніше вони книги видавали, то тепер продають. Історію херсонців, які, незважаючи ні на що, продовжують займатися улюбленою справою, дивіться далі.
Лише кілька місяців роботи, а вже встигла полюбитись рівнянам та має постійних читачів. Це про нову затишну книгарню у центрі міста. Її відкрило подружжя видавців з Херсону Вікторія і Михайло Новицькі. У рідному місті вони мали власну друкарню, видавали книги, періодику. Щотижнева газета друкувалась накладом 80 тисяч примірників.
Після того, як росіяни захопили нашу друкарню, вони Нас розграбували, вони вкрали всі комп'ютери, сервери, тобто відновити практично, я не знаю, як це відновити.
Деякі видання виходять спецвипусками в Херсон. Є спонсори, які фінансують і друкуються в Запоріжжі, ну, в друкарні в Запоріжжі. Це газета «Гривна», спецвипуски у нас була місцева. Одна всеукраїнська газета друкується в Тернополі.
А от літературний журнал «Дебют газета» поки що відновити не вдалося.
Літературний журнал ми не випускаємо, бо нема можливості це робити.
Ну так, на жаль, наша дебют-газета, вона вийшов тільки перший номер у 2022 році. Наступний мав вийти в березні, і ось уже вона 23 лютого пішла в друкарню, вже все було готове, зверстано, вичитаний абсолютно новий, дуже гарний номер. І, на жаль, таке от сталося, що не змогли ми видати другий номер.
Проте жити без видавництва і книг подружжя не змогло, тож Михайло запропонував дружині відкрити у Рівному книгарню, адже навіть виїжджаючи з Херсону, півмашини займали книги власної бібліотеки Вікторії.
Це
Тут державна програма «Гранти на власну справу» з'явилися. Ми написали грант, виграли його. Ну і дочекалися грошей, і обладнання. На самі книжки не можна, гроші не виділяють на товар, а на обладнання виділили.
Подружжя Новицьких відзначає, рівняни читають значно більше, навіть кажуть, наші читачі більш гурманисті за херсонців, там надавали перевагу періодиці.
В Рівному молодь читає дуже багато, це радує. Ми 16-та книгарня, яка в Рівному, і 6-та в радіусі 200 метрів тут в центрі. Розумієте, і читачів на всіх вистачає.
дуже багато зараз популярна фентезі. Тобто різні ці трилогії, тетралогії, люди, молодь цікавиться, читає. Також саморозвиток, література, нонфікшн, бізнес-література. Дитяче, це ясно, для діток завжди купують. Ну і класику також, і світові бестселери.
Незважаючи на повномасштабну війну, здорожчання книг, попит на друковану літературу не зменшується, а навіть навпаки.
Ми самі здивуємося, наскільки багато молоді читає, і причому молодь там від 17 до 30 років, дійсно молодь, і багато чоловіків, молодих людей, там трошки менше половини, але тим не менше.
І більше того, я скажу, що я дуже сильно здивована, я вже це декілька разів повторювала, що молодь ще цікавиться класикою українською. Зараз я дивлюся, що читач молодший і молодший і молодший стає, і це дуже гарна тенденція.
У книгарні представлена література понад трьох десятків українських видавництв різних жанрів, але це тільки початок, розповідають власники, адже вже мають безліч планів щодо подальшого розвитку.
Плани грандіозні, тому що в мене є якраз ще список видавництв, з якими я би хотіла заключити Контракти.
Кожен день.
Вони вже менші, ніж ті, з якими ми співпрацюємо, але тим не менше люди цікавляться, і я хотіла би ще більше видавництв залучити до співпраці. Ну і літературні заходи. Я прямо просто про це мрію, поки що я цю думку виношую.
Ну, у нас вже ми працюємо пару місяців. У нас Ірина Роздобудько вже була, автографи, Кідрук уже двічі тут автографи.
Алла Рогашко заходила.
Михайло та Вікторія кажуть, редактура, робота друкарні, робота з періодикою та книгарня – це зовсім різні речі, проте обидві сфери їм до душі. Тому затишна книгарня у Рівному – перша, але точно не остання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Зберігаємо тепло і світло у домівках та серцях. Підтримуємо один одного і мужніх захисників. Усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!